Друзі, всім привіт! Коли мова заходить про плавання, більшість людей одразу думають про техніку, роботу ніг, положення тіла та голови. Але є дещо, без чого жодна техніка не буде працювати. І це дихання. Як правильно дихати, найбільш розповсюджені помилки та як їх виправити, саме про це і піде мова у цьому відео. Думаю, воно буде корисним як для новачків, так і для більш досвідчених плавців. Посилання на Telegram-канал в описі під відео. Поїхали! Давайте розпочнемо з самого початку. У воді дихання працює не так, як на суші. Зараз, дивлячись це відео, ви навіть не замислюєтесь над тим, як ви дихаєте. Коли треба вдихнути, коли треба видихнути, процес проходить автоматично. Але у воді все інакше. Нагадаю, що вода майже у вісімсот разів більш щільніша, ніж повітря. І як би це очевидно не звучало, але вдих треба робити над водою, а видих під водою. І плюс усе це відбувається в одному ритмі. Дуже велика кількість новачків роблять одну й ту саму помилку. Вони затримують дихання під водою, а коли підіймають голову для вдиху, роблять різкий видих і намагаються одразу вдихнути. Є декілька причин, чому це відбувається. Страх, незвичне середовище та невпевненість у своїх силах. Найголовніше в плаванні – це заспокоїтись, розслабитись та дихати рівно. При такому диханні буде значно легше залишитись на плаву. Адже на вдих в плаванні у нас є доволі обмежений проміжок часу. Тому, окрім того, що дихання з затримкою викликає хаос, воно просто неймовірно руйнує темп. І саме через це дуже швидко з'являється втома. Для виправлення цієї помилки я б рекомендував розпочати з азів. Встаньте біля стінки басейну, поставте ноги на дно, а руками тримайтесь за бортик. Зробіть вдих над водою, опустіть обличчя вниз і зробіть повний та повільний видих. Я б рекомендував робити видих через ніс, хоча при плаванні видих робиться і через ніс, і через рот. Без паузи та затримки повторіть увесь цикл п'ять-десять разів. Коли ви будете почуватись більш впевнено та зрозумієте, що вам не треба зосереджуватись на усьому процесі, зробіть те саме, але з роботою ніг. Тримайте руки прямими на бортику, а ноги підійміть до поверхні та робіть удари вільним стилем. Так само п'ять-десять разів без зайвих зусиль, затримок та пауз. Наступний крок – це робота на ногах з дошкою. Прямі руки, м'яка та спокійна робота ніг. Плюс вдих над водою, а видих під водою. Без зайвих рухів та хаосу, намагайтесь розслабитись. Невелика порада: продовжуйте видихати до того моменту, коли обличчя вийде із води. Таким чином вода точно не потрапить до рота або в ніс. Дуже часто саме неправильне дихання є основною причиною неправильної техніки. Давайте розберемось з кожним стилем окремо і розпочнемо з вільного стилю. Тут варто звернути увагу на три аспекти: положення голови, ритм та таймінг. Щодо положення голови у плаванні вільним стилем. Очі дивляться на дно або трохи вперед. Для виконання вдиху голова не підіймається із води, а повертається в сторону. Але повертається не сама, а з верхньою частиною тіла. Для полегшення та покращення дихання у вільному стилі, при закінченні підводної частини гребка, плече має виходити із води та бути направлене до стелі. При повороті голови одне вухо знаходиться під водою, одне над водою.
В ідеалі те саме стосується і очей: одне око під водою, одне око над водою. Що стосується ритму дихання, у вільному стилі є багато різних варіантів. Найбільш розповсюдженими є дихання через два, через три та через чотири гребки. Тобто кожні два, три, чотири гребки ви повертаєте голову в сторону для вдиху. В цілому так можна продовжити і далі, наскільки у вас вистачить сил. Зараз розповім, в чому різниця. При диханні на два ви завжди будете повертати голову в одну сторону. Такий ритм є найбільш розповсюдженим, але може викликати асиметрію. Практично всі плавці на середній та довгій дистанції дихають саме через два. Плавці на сто метрів доволі часто використовують дихання через чотири. Але це все індивідуально і у кожного своя тактика проходження дистанції. Дихання через три або ж білатеральне дихання. Те саме стосується через п'ять і через сім гребків. В цьому ритмі ви будете повертати голову в обидві сторони. Зауважу, що на змаганнях такий ритм дихання використовується дуже рідко, але в тренуваннях є неймовірно корисним. Він підходить як для покращення координації, так і для покращення дихальної системи. Якщо ви тільки починаєте плавати, то поворот голови в іншу сторону може бути дуже незручним. Але я б все одно рекомендував вам навчитись це робити. Тепер переходимо до таймінгу. Здавалося б, тут все доволі просто, лише повертай голову, коли рука виходить із води. Але насправді є декілька важливих моментів. Голова починає повертатися в сторону у момент закінчення підводної частини гребка, а не в момент, коли рука вже над водою. Таким чином, вага тіла буде краще розподілена під час плавання, тому що при пронесенні руки над водою значно важче утримувати баланс на поверхні. Перейдемо до плавання на спині. Тут все значно легше. Плавання на спині – це єдиний стиль, у якому у вас є практично необмежений доступ до кисню. Тому тут не так вже багато про що можна розповісти. Стосовно дихання, у мене є одна невелика, але дуже корисна порада. Доволі часто, особливо на початковому рівні, при плаванні на спині, вода може потрапити до носа. Дуже неприємне відчуття. Кожен, хто з цим зіштовхувався, може підтвердити. Щоб цьому запобігти, робіть вдих, коли одна рука входить у воду, а інша завершує підводну частину, а видих робіть при пронесенні руки над водою. Якщо тримати постійний ритм роботи рук та дихання, то доволі швидко можна підлаштуватись і такої проблеми більше не буде. Брас та батерфляй – це два стилі, в яких для того, щоб вдихнути, треба підіймати голову вперед. Давайте поговоримо про брас. Тут є лише один ритм дихання. Ви мусите дихати на кожен гребок. Інакше це вже не брас, а я навіть не знаю що. Але положення голови та таймінг все ще відіграють важливу роль. Отже, положення голови. Найбільша помилка, яку роблять початківці, це купа зайвих рухів. Неважко здогадатись, що це дуже сильно ламає техніку та положення тіла. Найголовніше це якраз навпаки – не підіймати голову занадто високо і в цілому мінімізувати її рух. Голова має знаходитись в один рівень зі спиною, бути її продовженням, якщо так можна сказати. Щодо таймінгу, тут головною проблемою є підйом голови занадто рано або ж занадто пізно. Правильний же таймінг – це починати підйом голови у момент, коли ви тільки починаєте робити гребок, а не коли ваші руки вже розведені в сторони. Батерфляй. І тут ми можемо знов поговорити про ритм дихання, таймінг та положення голови. Розпочнемо з ритму. Більшість спортсменів дихають або на кожен гребок, або через один. А на п'ятдесятиметрівці професійні плавці особливо пливуть на затримці дихання. Ритм для кожного плавця – це індивідуальна річ. Кожен аналізує дистанцію окремо та робить висновки для себе окремо також. Так, наприклад, як я розповідав у Telegram-каналі про самоаналіз Гретчен Волш, Її стометрівки батерфляй. Вона дихає на кожен гребок, але не дихає з першим гребком після старту та повороту. Далі про таймінг. Так само як в брасі, підйом голови розпочинається у фазі захвату. У початківців таймінг дихання є однією з найбільших помилок в плаванні батерфляєм. Багато хто підіймає голову для вдиху запізно. І знов-таки це дуже сильно руйнує темп та техніку. Тому ще раз, голова починає підйом у фазі захвату, а у момент завершення вашої підводної частини голова та плечі мають бути над водою. Далі положення голови. Ще одна велика помилка, яку люди роблять у плаванні батерфляєм, це занадто високе положення голови та витягування підборіддя. Доволі часто я бачу, що спортсмени намагаються вистрибнути із води якомога вище для вдиху. І це, звісно, має негативний вплив на положення тіла та техніку. Основна задача під час дихання – це просуватися вперед, а не вгору. Підборіддя має бути ближче до поверхні води. Це допоможе мінімізувати супротив води, а також покращити просування вперед. Отже, давайте підсумуємо те, про що ми говорили. Вдих над водою, а видих під водою. Не затримуйте дихання. Як тільки ваше обличчя опускається в воду, починайте видихати рівномірно та спокійно. Тримайте рівний ритм дихання. Не намагайтесь видихнути усе повітря за пів секунди, а потім утримувати дихання з пустими легенями. У кожному стилі є свої особливості, але принцип залишається тим самим. Не утримуйте повітря занадто довго та не робіть зайвих рухів. І пам'ятайте, правильне дихання робить ваше плавання легшим, комфортнішим та ефективнішим. Воно дозволяє не лише плити довше, а й отримувати від процесу справжнє задоволення. Тож не нехтуйте тренуваннями та вправами для дихання, адже це одна з основ, на яких будується усе плавання. В мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!